Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцяте січня за юліанським календарем та друге лютого за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святого преподобного Євфимія Великого, а також святих мучеників Інни, Пінни та Рімми, мученика Васа, Євсевія, Євтихія і Василіда, преподобного Євфимія Схимника Печерського, преподобного Євфимія Сянжемського, священномученика Павла Пресвітера та преподобного Євфимія Сповідника. Пропоную ознайомитися з життям святих мучеників Інни, Пінни та Рімми. За своїм походженням вони були слав'яни та учнями святого апостола Андрія Первозванного. Віру в Христа вони проповідували варварам. Багатьох із них вони хрестили та наставили в правій вірі. За це вони були схвачені місцевим князем, який спочатку намагався звабити їх різними спокусами, але вони не піддались на всякі вговори та проявили мужність своєї віри. Тоді князь віддав їх на різні муки. І в кінці кінців він віддав наказ прив'язати їх до стовпів та опускати в льодяну воду. І коли лід досягнув шиї, вони віддали свої блаженні душі Господу. Молитвами святих мучеників Інни, Пінни та Рімми навчи і нас, Боже, бути такими ж мужніми та вірними. Також в сьогоднішньому Євангелії ми чули наступні слова. І, зійшовши з ними, став він на рівному місці, і багато учнів його, і безліч народу з усієї Іудеї та Єрусалима, і приморських місць Тирських і Сидонських, що прийшли послухати його і зцілитися від недугів своїх. Також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися. І весь народ шукав, щоб доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учнів своїх, говорив: «Блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ті, що голодні нині, бо насититесь. Блаженні ті, що плачуть нині, бо втішитесь. Блаженні ви, коли зненавидять вас люди, і коли відлучать вас, і ганьбитимуть, і знесловлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте в той день і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах, Так робили з пророками батьки їхні. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.